Коли прекрасні вулиці забруднюють смертю, коли никчеми возвеличуються неправдою, коли, здавалося б, справедливість розстріляно, приходить кара в масці, людина із надможливостями, у серці якої клекоче лють. Ти – це він чи вона? Адже у продовженні культового Dishonored, найкращої гри дві тисячі дванадцятого року за версією ігронавтів, на тебе чекає чимало несподіванок.
Хто ця краля, що так прудко розбирається із роботами? Це маленька дівчина Емілі, знайома вам по першій частині. З тих пір минуло п'ятнадцять років. У неї вкрали трон імператриці, і взагалі вона пережила багато такого, що змусило її стати на шлях месника. Не переживайте, якщо ви захочете пограти за Корво, героя першої частини. У вас буде така можливість. Вибір, як завжди, за вами.
А от почути пісню китобійців не вийде, адже похмурого, але такого рідного Дануола у другій частині Dishonored не буде. Ти потрапиш у сонячну острівну імперію Карнака. Але проблем та покидьків, із якими треба розібратися, тут не менше.
Насправді зв'язок між цими містами більший, ніж здається. Карнакійці купляють у дануольських китобійців китове масло, щоб заправити своїх механічних вартових. Це новий і дуже небезпечний ворог, у якого два обличчя – спереду і ззаду. Вони не бояться навіть за милом у тюрмі нахилятись.
У Dishonored два небезпека буде усюди. Звичайний будинок, у який ти вдерся, щоб вчинити правосуддя, може несподівано перетворитися на пастку. Але у тебе будуть найекстравагантніші інструменти протидії.
До ваших послуг холодна та далекобійна зброя і, звісно ж, фірмові супервміння месника у масці. Наприклад, далекосяг дозволить за мить подолати величезну відстань, а тіньова хода буквально увертатись від смерті та жорстоко карати ворогів. Ви самі вирішуватимете, що використовувати та як проходити гру, без крові чи лишаючи по собі гори трупів. Та кожен ваш вибір матиме наслідки. У карнакському кліматі у трупах дуже швидко заводяться криваві мухи, а коли вони зберуться у зграю...
Dishonored два обіцяє дати тобі усе, за що ти так любив першу частину. Жорсткий екшен, деталізований світ та свободу вибору. Та чи прийдуться фанатам до смаку нововведення та зміна стилістики? Дізнаємося про це у дві тисячі шістнадцятому, коли гра вийде на приставках та П К. Далі у програмі. Обожнюєш зомбі-шутери? Можливо, колись це врятує тобі життя.
Больной бешенством человек вполне способен напасть на другого человека и его крепко покусать.
Сьогодні у фокусі біолог та експерт з фізіології переверне твоє життя. Не пропусти шокуючу правду про зомбі. Є два типи пішоходів – швидкі та мертві. У новому Dying Light це два в одному.
Привіт, Q T V.
У масштабному доповненні The Following ми виконуємо прохання фанатів. Ви отримаєте тачки, щоб чавити зомботу.
Не пропусти ексклюзив на випередки зі смертю. Несамовита п'ятірка ігронавта. Сьогодні ігри, які підготують тебе до зомбі-апокаліпсису.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».